Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин далі у випуску.
У Запоріжжі на території Дніпровського та Олександрівського районів поліцейські викрили три підпільні гральні заклади. На момент візиту правоохоронців у приміщеннях перебували відвідувачі. Вилучено понад 30 одиниць гральної та комп'ютерної техніки на 400 тисяч гривень, документи та готівкові кошти, виручені від незаконної діяльності. Встановлюються організатори незаконного бізнесу. Тривають слідчі дії. Крім того, оперативники викрили інтернет-шахрая, який організував аферу з продажу деревини. Отримавши гроші за дрова, він зникав зі зв'язку. На гачок зловмисника потрапили семеро громадян. Правоохоронці затримали 32-річного шахрая, який раніше вже був судимий за майнові злочини. Наразі поліцейські перевіряють зловмисника на причетність до вчинення інших аналогічних злочинів. В Комунарському районі Запоріжжя сталася автопригода. 55-річний водій автомобіля «Шевроле Лачетті» не обрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на припаркований автомобіль. Постраждалих немає, а в крові горе керманича виявили майже 2 проміле алкоголю. Правопорушника притягнуто до відповідальності.